Ну, доповідь я б її назвала якось так питання і відповідь. Можу пояснити трошки, чим зумовлена ця тема. Просто дуже багато людей мені постійно говорять про те, що я задаю багато питань. Особливо часто це о, задає, скажімо так, певних незручностей моїм одногрупницям під час семінарів, які на останній семінар вирішили, ну, зробити ті оцінки, які мали набрати протягом семестру. І тоді з'являється Катя зі своїми питаннями, які, напевно, що тільки мені цікаві. Їх це трохи засмучує. Я хотіла, щоб вони сьогодні прийшли і нарешті за три курси я їм пояснила, чого я все-таки задаю питання на семінарах. Але бачите, їм, напевно, <laughs> так і не стало цікаво, чому їх все-таки задаю. Я от вирішила для себе зрозуміти, що таке є для мене питання, чому я їх задаю, як вони взагалі формуються в моїй голові, бо, якщо чесно, іноді мені стає від них важко, бо так багато питань, а зовсім немає відповідей. І ти наче починаєш їх шукати, шукати, а їх, здається, що зовсім немає. З приводу можна навіть звернутися до етимології. З англійської мови питання question походить від слова quest, тобто як пошук, шлях, і шлях такий, який <clears throat> супроводжується певним ризиком. Тобто завжди питання, така як здатність людини, як спосіб питання, як спосіб осягнення світу людини, це все ж таки шлях до пізнання. Я думаю, це відомо кожній людині з її особистого досвіду і так далі. Тож чому ми задаємо питання і які ми задаємо питання? Багато людей, от навіть коли говорять про філософію, говорять про те, що коли зародилась філософія, що людина починала задавати свої питання, починала осмислювати своє буття, себе, світ. І, власне, з того і є початок становлення людини як такої. Є дуже багато питань, які, скажімо так, допомагають нам відкривати світ. Питання, які перевернули. Найвідоміші там три питання Канта можемо згадати. Там, що я можу знати, що я можу робити, на що я можу сподіватися. Дуже багато навіть <clears throat> історію, філософію, не знаю, фізику, математику, будь-які науки можна розділити по періодах або просто окреслити специфіку їх дослідження якимось певним питанням. Що таке є людина, що таке є історія, як можна щось пізнавати, чи так, ну так далі. А знову ж таки звідси постає питання, чи все ми можемо пізнати таким шляхом. В російській мові є такий <clears throat> чудовий такий термін. Професор один мені постійно про це говорив. Він говорив про те, що ми можемо щось пізнати тільки коли в людини має бути вопрошаючий ум. Вопрошаючий, тобто такий, що потребує цього питання, потребує цього пошуку, і тільки з таким розумом людина здатна відкривати для себе щось нове. Але, от, власне, про цей вопрошаючий ум. Існує така, ну, Цікава історія про одного професора, який прийшов до майстра Нан Інь. Можливо, ви чули про таку історію? Ну, то вона дуже багато де згадується такому, така вона популяризована дуже. Прийшов професор до якогось майстра Нан Інь і говорить, що от допоможи мені там, розкажи мені про дзен, допоможи мені пізнати істину. І от прийшов і починає йому говорити, а от я там думаю, я думаю те, а майстер тим часом якби слухає його терпеливо, уважно, як і належить майстеру дзен, правда, і наливає йому чай. Наливає, наливає в чашку, той професор говорить, і він бачить, що чашка, професор говорить, що ви наливаєте той чай, чашка вже повна, а він це. А він говорить, ну так само і ти. Ти прийшов до мене за відповідями, але ти задаєш одні питання, і ти закритий до того діалогу. Тебе ці питання, вони є якимось суто формальними, не направлені не на розуміння, а на просте, ну, формування всім, скажімо так, відомих істин, просто оформлення якихось знань. Він говорить, що так само і ти, для того, щоб відкритись до тих питань, для того, щоб знайти відповіді, потрібно, щоб чаша була о, не наповнена, щоб там був оцей простір для пізнання. Власне, в такому контексті. Ще я знайшла дуже цікаву цитату з цього приводу, російською мовою, правда. Чем ярче, чем ярче разгораются наши костры знания, тем больше тьмы открывается нашим изумительным глазам. Власне, говориться про те, що коли людина є на шляху пізнання, саме за допомогою питань, вона все більше і більше розуміє, що вона багато чого не знає. Власне, тому мені здається, що деякі люди не люблять задавати питання. Бо якщо ти задаєш питання, це відразу означає, що ти чогось не знаєш. А в силу бажання бути таким якимось, не знаю, обізнаним, розвинутим, інтелектуальним і так далі, і деяколи людям досить важко визнавати, що вони чогось не знають. Але все-таки є досить відомі такі приклади людей, які для нас є такими світилами науки. Я знайшла досить, я не знаю, наскільки це, звичайно, відповідає дійсності, але говорять про те, що от саме відкриття Ейнштейном, оформлення Ейнштейном, скажімо так, теорії відносності, говориться про те, що він з дитинства задавався собі одним питанням. Він, він думав над тим, що буде, якщо він розгонить свій велосипед до, швид... до швидкості світла і включить фонарик. Чи буде з цього, з того фонарика випромінювати світло? Власне, такі питання, я думаю, в кожного з нас є таке питання, над яким ми думаємо все життя, і, можливо, воно колись призведе до якогось такого геніальнішого відкриття в нашому житті. Що б я ще хотіла сказати з приводу питань? От, можливо, ви чули, та й самі, напевно, що говорите, от в якомусь діалозі задаєш питання, хтось тобі говорить хороше питання. О, о, хороше питання. Що, що означає це хороше питання? Які питання є хорошими, які питання є нехорошими, які є якісь некоректними. Я не буду вдавати, звичайно, в ці всі формальності, там, які є питання зі своєю, там, не знаю, структурою, за метою і так далі. От, от що таке хороше питання, на мою думку? Хороше питання – це питання, яке припускає велику можливість варіантів, яке припускає альтернативу. Це питання ми завжди говоримо, хороше питання – це те, над яким, о, нам треба задуматись. Немає якоїсь формальної вже декламованої відповіді. Нам треба над ним подумати, нам треба пізнати. І взагалі шлях того пізнання, в чому, коли ми починаємо формулювати питання, коли ми все ж таки ось приходимо до того, що немає правильної відповіді на все. Нам потрібно це прийняти, признати, відкритись до того питання. Потрібно зрозуміти, що правильної відповіді як такої немає. Ж таки, коли ми говоримо про питання, ми говоримо про все ж таки якийсь раціональний шлях досягнення світу. Правда? Але я б сказала, це якраз про межі того, чи про все можна запитувати, чи все можна пізнати за допомогою цих питань. Скажімо так, у Тютчева, да, є такі цікаві рядки, там, умом Россию не понять, аршином в общем не измерить, ей, а у нее особенная стать, Россию можно только верить. <laughs> Власне, це про те, чому я про них згадала. Власне, про те, що не про все можна питати, і чи не тільки питаннями і цим питальним розумом можна досягти тієї істини. Можливо, ви читали у Борхеса є такий аргентинський письменник, прозаїк, в нього є такий о, чудова повість маленька, називається «Троянда Парцельса». Парацель. Парацельса. Парацельса. Не читали? Хто читав, хто не читав, я б хотіла трошки о, розказати саму суть. Був такий майстер, який володів істиною, він був швидше, я так думаю, алхіміком. До нього приходив учень і говорить, що от я дізнався, я йшов до тебе три дні, три ночі, я так довго йшов там, зібрав гроші, які в мене були. Я дізнався, що ти володієш таємними езотеричними знаннями, ти можеш перетворювати метал в золото, ти можеш воскрешати, ти, ну, відаєш просто якимись неземними, володієш неземною силою. Я от, я знаю, що ти такий мудрий, але я хочу в цьому переконатись. Він побачив у нього на столі троянду і говорить, я знаю, що ти можеш, наприклад, кинути цю троянду у вогонь і знову потім її оживити. Тільки він каже, да, я можу. Це учитель говорить, так, я можу, тільки для цього потрібно сказати тільки одне таємне слово. Він говорить, ну покажи мені, я так довго йшов до тебе, я хочу пізнати твою науку, хочу бути твоїм учнем, я буду тобі там служити, покажи мені, як ти це все робиш. А він говорить, що та, ну ні, знаєш, я не вмію. Типу, це все, що тобі розказала, це все неправда. І ученик таки подумав, <clears throat> трошки пожалів вчителя, подумав, що просто якийсь старий відлюдькуватий, живе там собі, просто, не знаю, його постать окутана міфами, і він, ну, і приписують йому багато зайвого, чого не буває. І той ученик розчарувався, пішов, показують, що учитель все-таки кинув оту троянду в вогонь, потім сказав заповітне слово, і вона знову з'явилась. Власне, про те, що це історія, як на мене, про те, що можна задавати собі питання, але ще є трохи інший шлях пізнання, як віра. Мені здається, що у вірі не виникає питань. Власне, все сприймається якимось, не знаю, можливо, іншим шляхом пізнання.
Ну і, власне, все. У вас будуть якісь питання? Про питання.
У нас буде віра.
Що?
У нас буде віра.
Віра? Ні, ну, звичайно, сліпа віра – це, скажімо так, рудиментарне явище в нашому суспільстві, на жаль. Ну, це я так вважаю. А от про питання? Думаю, що треба вміти задавати питання. А ось що я ще хотіла сказати? Да, я згадала. А, з приводу питань. От, наприклад, <clears throat> за питаннями, ви згідні з тим, що за тим, як людина задає питання, можна визначити в певній мірі її інтелектуальні здатності, здібності. Наприклад, в античній Греції, коли, ну, коли збирали взагалі, ну, якби не було таких аудиторій, як у нас з вами, приходив хтось говорив, просто коли це були якісь такі бесіди на відкритому повітрі, коли збирався вчителі і ученики, власне, чому ми говоримо, чому ми там ділимо, наприклад, ті самі парти, кажемо, о, там ззаді якась гальорка, або чому ми кажемо перший учень, там найкращі учні, це завжди перші учні. Тому що, власне, вчителя ділили учнів за таким принципом, ну, уявіть собі, збирається там ціла толпа, прийшли когось послухати. І, власне, ті люди, які з цієї, з цього натовпу виділялися, вони виділялися лише питаннями, які хотіли справді стати учнями. Той, хто задавав краще питання, він якби, якби, о, ти задаєш краще питання, пересідай сюди на першу парту, підставай ближче. Наприклад, так само, от, о, що це підтверджує ще цю гіпотезу. Наприклад, ми знаємо коментарі до Вед Упанішади, вони перекладаються як сидіти у ног учителя, о, біля ніг учителя. Тобто найкращі учні завжди найкращі в тому сенсі, які задають найбільш правильні, найбільш точні питання, які не є суто формальним знанням, а які допомагають знайти отой шлях, вони завжди отут, вони завжди тут ближче до вчителя, ближче, тобто ближче до істини. Да. Тут у нас сьогодні всі на першій парті. Тому я думаю, що питання допомагають в першу чергу пізнати себе, потім вже пізнати світ. І тому питайте. Все, в мене все.
Ти згадала ще античність, можна Сократа згадати, який, власне, методом пізнання істини, це були питання в нього, так, як він вчив своїх учнів, так, методом маєвтики, то насправді.
Ну, питання про, про Сократа, то Сократа, бідного того питання, всі ми знаємо, куди його завели його питання. <laughs> Всі читали апологетику Сократа, правда? Просто, от бачиш, в цьому контексті знову ж проблема того питання. А відповідь, у мене ще є цей, друга частина складає відповідь. Бачите, я якраз забула про відповідь. Чи треба людям відповідь? Є така цитата, от чудова з книжки, недавно читала, забула вже яка книжка, про те, що о, правда,
Вибач, я перепрошую, я забула вже, яка цитата. Окей, продовжуй.
о, правда це як... Правду ніхто не хоче чути, бо вона як пісня, яка засідає в голові і, і не може тоді звідти вийти. І от, власне, про це, що людина задавала питання, постійно підходила, він вже сам говорить там про свою смерть, що вже просто всіх дістав тими питаннями. Але такі люди, як я, мають бути. Вони мають підходити і питати, питати. Бо людина може собі існувати і навіть не замислюватись. А оце питання інколи, воно так якось збурює, стривожує і змушує нас рухатись далі. А з приводу відповідей, я б хотіла розказати, я недавно прогулювалась просто по вулиці, і мене так здивувало, дуже вразило. Йшла бабуся з маленькою дівчинкою за руку, а вже так вечір, година сьома, восьма була, і вона йде, веде її за руку і говорить: от ти побачиш, нам потрібно йти вже лягати спатки, от бачиш, сонечко вже так само йде спатки, вона сідає. І дівчинка йде така мала, да, сонечко сідає. І я просто уявляю собі, як мала дитина, як я колись, коли була малою, мені говорили, що сонечко так само йде, лягає спатки, як вона це собі уявляє, там, можливо, буквально, може, як в підручниках, так в казках намальовано. І я от подумала саме над цими відповідями, а чому, ну, якщо така історія, така версія видається дитині дивовижною, цікавою, так вона розуміє світ, чому не сказати їй, що от дивись там, маленька, от ти уявляєш, сьогодні, ось зараз наша планета зробила цілий оберт навколо своєї осі. Ти уявляєш, як це класно? Оцієї з нашої півкулі сонце вже не видно, а з іншої тільки десь починається день. По-моєму, це так само дивовижно. Це щирі відповіді тільки розширюють наші, наше бажання пізнавати. Мені здається, якось так. І відповідь... О, Боже. Відповідь має бути правдивою.
Я перепрошую.
Ті, хто задають питання, мають бути сміливими. Бо відповідь так само, як я ж сказала вже, як правда, якщо це правдива відповідь, вона потребує все ж таки певної відваги. Якось так. Все. Ну, тепер точно.